Чи можна кормити собаку зі стола? Звичайно, так, якщо ваша собака знає команду «ні». Я трошки поясню. Ну, дивіться, коли ми сидимо вдома, у нас є діти, коли ми сидимо в кафе, коли ми просто на вулиці гуляємо, їмо якусь там пиріжочок якийсь, да, то ми хочемо пригостити собаку. Ми можемо це зробити, якщо наша собака слухає нас і чує команду «ні». Якщо вона не чує «ні», ми можемо пригощати її, то вона буде що робити? Ставити лапи на стол, ставити лапи на вас, далі скулити, гавкати або сидіти, буровити поглядом, психологічно давлячи на нас. Тобто вона постійно буде в нервовості, да, знаходитись в цьому стані. Якщо ж вона знає команду «ні», ми її покормили і потім не хочемо її кормити. І ми їй кажемо «ні, не нервуй, не проси, не сиди». І все. І собака відходить після «ні», лягає спати, лягає просто з вами, лежить, да, і спокійно відпочиває. І вона не нервує отут. От в чому різниця, друзі. Тобто собака, яка не знає команду «ні», вона нервує і лізе до вас, да, спричиняючи дискомфорт і проблеми в відносинах з вами, з гостями і з іншими учасниками соціума. А собака, яка знає команду «ні», вона не нервує. Психоемоційне здоров'я в неї в порядку. Звичайно, ви спитаєте мене, а як же створити команду «ні», якщо я ругаю, ругаю, а собака все одно мене не чує? Це, звичайно, розмова на довше. Але вкратце трошки поясню. Зазвичай команду «ні» собака не відчуває від вас, не опускає хвоста, не відводить вуха назад, бо це є індикатор, да, то що собака почула ваше «ні». Якщо вона це не робить, значить вона просто у вас на голові. Просто ви її сильно залюбили, олюднили, і таким чином собака відчуває вашу слабкість, цю вашу любов, і тому не слухає. Тому, коли ви ругаєте її, вона продовжує віляти хвостом, ще гірше вона може огризатися, гавкати на вас або тікати і гратися таким чином на ваші зауваження. Це все є індикатори того, що ви дуже залюбили, дозволили порушити кордони на голові і десь з собакою навіть конкуруєте, наприклад, перетягуєте іграшки, це все є ваша слабкість, конкуренція з собакою, де собака ваша думає, що ви слабкий. А собаки міряють якраз категоріями слабкий, сильний. Хто ти такий хазяїн? Слабкий чи сильний? А, ти слабкий, зі мною перетягуєш, дозволяєш бути на голові. Ну, тоді я не буду тебе слухати, ну, тоді я буду тебе захищати, ревнувати, гавкати на всіх інших, відганяючи всіх небезпечних від тебе. Ви спитаєте, конкретно можеш, Віталій? Конкретно ставить лапи, кусать, гавкать, ричать, перетягувати іграшками з вами не можна, не робіть цього або забороняйте собаці, якщо вона цього просить. Далі по конкретиці, перестаньте собаці кидати іграшки, перестаньте хвалити собаку на вулиці, вдома, направо-наліво за все, що вона робить правильно. Перестаньте Відволікати собаку постійними командами поруч, стоп, до мене, сидіти, лежати. Тобто, чим більше ви думаєте, ви це відпрацьовуєте, тим краще. Це не є так, навпаки, ваш авторитет страждає і ваша слабкість збільшується. Тому перестаньте все це робити. Звичайно, я не кажу повністю це, да, прибрати. Ні, відсотків 10-15 залиште, да, але прибравши це на тиждень-два, на місяць, 80% ви прибрали оцього, що я сказав, да, ви побачите, як собака зміниться, тому що ваша поведінка з моїми рекомендаціями оцими, да, стала спокійною. Емоції також приберіть, оце, знаєте, пішли, вау, молодець, до мене, вау! Оце все приберіть, друзі, тому що емоції якраз також впливають на собаку, вона становиться емоційна, перезбуджена, а в цьому стані вона не думає. І тому ви бачите собаку емоційну, яка пре на вулиці, підбирає, гавкає і тому подібне. Тому що ви такий, тому що ви такі відносини створили. Тому ще раз, все це приберіть, 20% залиште емоційності, там, похвали, там, смаколиків, да, чуть-чуть можна, звичайно, там, і ругайте собаку за те, що вона нагло до вас підходить і оце кусає, ставить лапи. Але сюсюкайте з нею там і спіть з нею, да, і грайте тільки тоді, коли ви запрошуєте її до себе. Тому що коли ініціатива від вас іде, ви становитесь лідером сильним, і ваша собака бачить ваші кордони і поважає вас. І саме в таких сценаріях, да, відносин з собакою у вас вийде в майбутньому виховати собаку, яка буде без повідка гуляти і знати, що таке дорога, діти, і правильно себе вести, не буде гавкати, не буде ревнувати, нормально вдома буде залишатися. Всі ці важкі проблеми у вас не буде. От. Взагалі це важка тема, друзі, як робити зауваження, що таке кордони, що з іграшками, які іграшки можна. Все це ми обсудимо, обговоримо на марафонах. Да? Скоро, 11 листопада, запускається новий марафон, тому я вас прошу, переходьте в шапку профіля, там є посилання, і там є в умовах, цінах, в послугах, да, там є про марафон. Заходьте, він коштує просто в 10 разів дешевше, ніж ви би брали кінолога, і ми проблеми вирішуємо всі, і вдома, і на вулиці протягом місяця.